Позитивне виконання міського бюджету за всіма джерелами доходів в першому кварталі не є показовим для аналізу, пояснюють фінансисти. Вже за останні п'ять місяців визначилися певні тривожні тенденції в бюджеті.
Якщо ми за три місяці мали додатково дванадцять мільйонів гривень, то вже за чотири місяці перевиконання склало лише вісім і три десятих мільйона. Тобто три і сім мільйона невиконання, воно в основному спричинено недотриманням до запланованого обсягу акцизного податку з роздрібної реалізації.
За словами Сергія Гаращука, найбільше бюджет недоотримує коштів з акцизу та податку на прибуток. Підприємства, які займаються продажем нафтопродуктів і добросовісно сплачують акциз до місцевого бюджету, скаржаться на чорний ринок бензину. Щодо податку на прибуток, то у зв'язку зі змінами вимог по субсидіях працівники не зацікавлені показувати реальну зарплату і свідомо її занижують.
Ті оперативні дані, які нам поступають, скажімо так, вони різняться в цифрах, в динаміці, але є очевидним момент, скажімо так, ухилення платників від оподаткування, чи вірніше торгів, торгівельної мережі від оподаткування. Є скарги з боку офіційних торговців нафтопродуктами, що в місті розвивається чорний ринок.
В цілому виконання бюджету дозволяє своєчасно фінансувати всі заплановані витрати, продовжує далі Сергій Гаращук. Зобов'язання розпорядників фінансуються своєчасно в повному обсязі. Немає заборгованості заробітної плати та енергоносіїв.